Магічний заклад, де зароджувались персонажі відомих казок, фінал культової хоррор-франшизи, правдива історія божевільного медика та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. За мікрофоном Євген, і сьогодні ми обговоримо найцікавіші кінопрем'єри жовтня. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та сідайте якомога зручніше, тому що ми починаємо. Телефон містера Гаррігана. Чергова екранізація одноіменної новели Короля жахів розповість загадкову історію про дзвінки з потустороннього світу. Головний герой стрічки – сором'язливий підліток на ім'я Крейг, який традиційно проживає в невеликому похмурому містечку. Хлопці постійно булять в школі однолітки, і єдиним порятунком для нього стає дружба з літнім мільярдером-затворником містером Гарріганом. Коли чоловік вмирає, Крейг кладе в труну подарований смартфон і невдовзі отримує повідомлення від мерця. Містичне спілкування, звичайно ж, призводить до жахливих наслідків, пов'язаних з раптовими смертями кривдників підлітка. Відображаючи страхи, травми реального життя, меланхолічна стрічка обіцяє викликати властиву жанру напругу та тривогу. Сам Кінг уже переглянув майже завершену версію фільму і надрукував хвалебні відгуки у своєму твіттері. Атака на Париж. Кримінальна драма заснована на реальних подіях, які відбулись у дві тисячі п'ятнадцятому році. Столиця Франції здригнулась від низки ретельно спланованих нападів на мирних жителів. Більшість терористів вдалося ліквідувати чи захопити, але деяка частина головорізів залишилась на волі. Головним героям, співробітникам спецпідрозділу, необхідно докласти максимум зусиль, щоб якомога швидше розшукати зловмисників та запобігти майбутнім загрозам. Правдива напружена історія продемонструє кропітку працю антитерористичного підрозділу, а також крок за кроком розкриє мотиви злочину та його безжалісні наслідки. Хроніки Веспер. Дія фантастичного фільму переносить глядачів у похмуре майбутнє, де технології досягли неймовірного розмаху та привели до глобальної екологічної катастрофи. Людство розділилось на соціальні класи та перебуває на межі вимирання. Головна героїня, юна дівчина на ім'я Веспер, разом зі своїм паралізованим батьком пристосовується жити в новій реальності. Коли вона зустрічає таємничу жінку, в героїні з'являється надія на краще майбутнє. Веспер необхідно подолати низку небезпечних перешкод, переглянути багато пріоритетів та зробити складний доленосний вибір. Сюжет картини про обдарованого рятівника людства явно не блищить оригінальністю, але як мінімум трейлер чудово передає апокаліптичну гнітучу атмосферу і, можливо, шанувальників жанру стрічка зможе зацікавити. Близька людина.
Фантастичний трилер розвиває події навколо молодої пари Рут і Гаррі, які вирішують відправитись в романтичний похід до берегів Тихого океану. Через деякий час група туристів знаходить поранену дівчину у лісі. Рут не знає, що трапилось і де її коханий. Вона пам'ятає лише загадкову печеру, яка залишила зловісний відбиток. Вас чекає напружена психологічна історія, що розвивається в обмеженому просторі, розділяє життя на до і після та занурює глядачів у гнітючу атмосферу, просякнуту тривогою, приреченістю і жахом. Найщасливіша дівчина у світі. Детективний трилер з Мілою Куніс у головній ролі проливає світло на темні таємниці, здатні перекреслити теперішнє і зруйнувати майбутнє. В центрі сюжету опиняється письменниця Енні, яка на перший погляд проживає ідеальне життя. Вона незабаром стане редактором престижного видавництва та вийде заміж за коханого чоловіка. Але коли зйомки документального фільму змушують дівчину заново пережити шокуючі події, що сталися з нею в школі, Енні один на один зустрічається з похмурою правдою, а її ретельно вибудоване життя тріщить по швам. Захоплююча історія, неабияк розбавлена флешбеками, розкриває мотиви та деталі скоєного злочину, де ідеалістична героїня була головною підозрюваною. Таємниці, брехня та секрети сплітаються в хитромудрий клубок, який ви зможете розплутати вже сьомого жовтня на Netflix. Хеллоуін. Кінець. Фінальна частина нової трилогії про буквально безсмертного маніяка в масці бере початок через чотири роки після подій, показаних у попередньому фільмі. Традиційно, ближче до Дня всіх святих, Майкл Майерс повертається в місто, де починає криваве полювання. Протистояти невгамовному монстру знову доведеться Лорі Стоут, яка востаннє зустрінеться віч-на-віч з маніяком, зламавшим їй життя. Перезапуск франшизи не винаходить нічого нового і не намагається переосмислити жанр. Він приваблює лише безліччю відсилань та атмосферою ностальгії. Фінальне протистояння не буде схоже на попереднє, адже цього разу виживе лише один із головних героїв. Нам обіцяють більш масштабну, зловісну та криваву сутичку, яка нарешті завершить довготривалу серію фільмів. Звичайно ж, якщо автори через пару років знову не захочуть заробити на культовій спадщині. Прокляття Брідж Глоу. Комедійний фільм розвиває події в невеликому містечку, жителі якого обожнюють День всіх святих. Саме сюди до ідеалістичного будинку переїжджають головні герої. Незабаром юна Сідні випадково звільняє зловісний дух, який змусив прикраси до Хеллоуіну ожити та сіяти хаос. Батько й донька об'єднують зусилля, щоб дати відсіч пекельним монстрам та раз і назавжди зупинити дух небезпечного злочинця. Покарання – це типова сімейна хорор-комедія. Наївна казка з простеньким сюжетом, постійною динамікою та абсурдним гумором використовує знайому всім концепцію, де градус божевілля поступово підвищується, а позбавлені розуму персонажі регулярно попадають у безглузді та комічні ситуації.
Школа добра і зла. В центрі фентезі картини, яка розповідає про магічний заклад, де зароджувались всі персонажі із відомих казок, знаходяться дві нерозлучні подруги. Дівчата стають учнями дивовижної школи і потрапляють на протилежні факультети. Позитивна Софі мріяла бути відомою принцесою, але в результаті перевірки опинилась на темній стороні, тоді як похмура Агата на світлій. Магія пробуджує приховані бажання та поступово змінює героїнь, яким потрібно перевірити дружбу на міцність, пройти низку складних випробувань та знайти своє місце у великому світі. Я обожнюю жанр фентезі, але чергова історія про магічну школу та банальні проблеми її учнів не вселяє довіру. Хоча якщо брати до уваги, що це екранізація, можливо, у школи добра і зла гідне першоджерело, і глядачів чекає щось дійсно цікавеньке. Чорний Адам. Новий проект у кіновсесвіті D C, присвячений незламному антигерою у виконанні Двейна Джонсона. Провівши майже п'ять тисяч років в ув'язненні, Чорний Адам, якого стародавні боги наділили неймовірною силою, виривається на волю. Чоловіка переповнює злість, викликана втратою сина. Він починає шукати відповіді на важливі запитання та паралельно знайомить сучасний світ зі своєю безкомпромісною формою справедливості. Епічну історію неоднозначного героя безліч критиків ще задовго до прем'єри охрестили дійсно видовищним бойовиком з чудовою постановкою. Чорний Адам – це напружений і брутальний проект, де на вас чекають запаморочливі спецефекти, криваві безжалісні сутички та ідеальний для всього цього екшена актор. Хороший медбрат. Правдива історія медицини, божевілля та вбивства розповість про переслідування самоактивного американського маніяка, від рук якого постраждало більше трьохсот жертв. Головна героїня Емі працює медсестрою у відділенні інтенсивної терапії. У неї зав'язується міцна дружба з новим колегою, медбратом Чарлі. На перший погляд, добродушний чоловік мав чудову репутацію, був зразковим сім'янином і займався благодійністю. Він постійно підтримував Емі та буквально повернув їй віру у майбутнє. Але незабаром з'ясовується, що Чарлі відповідальний за таємничі смерті кількох пацієнтів. Це шокуюче відкриття змушує Емі ризикувати своїм життям, щоб з'ясувати правду та покарати вбивцю. На сьогодні у мене все. Розумію, що наповненість цієї добірки не дуже різноманітна, але що зробиш, такий у нас кіножовтень, як завжди переповнений проектами, присвяченими Хеллоуіну. Напишіть, будь ласка, чи хотіли б ви, щоб я і надалі продовжував розповідати про щомісячні анонси нових фільмів. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!